Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх <laughs> шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Я знаю, що пізно і взагалі цей тиждень ну, буде досить важким, щоб написати. Ми переживаємо на візитацію. <clears throat> Приїжджають люди з Риму, наш генерал з заступником, щоб побачити, що відбувається на Україні. Тому час трошки напружений. Знаю, що коли так пізно виставляю щось, то мало хто, правда, вже його слухає, але ну, тим не менш. Вибачаюсь, як виходить, так виходить. Знаю, що все ж таки є люди, які, яким цікаво, які, напевно, дослухають до кінця. Отож, сьогодні маємо Євангелію від Іоанна, сімнадцятий розділ, вірші з першого по одинадцятий. Того часу Ісус підвів очі до неба і сказав: «Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син прославив Тебе, так як Ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого Ти дав йому, Він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоби знали Тебе, єдиного істинного Бога, і того, кого Ти послав, Ісуса Христа. Я прославив Тебе на землі, завершив діло, яке Ти дав мені, щоб я його виконав, а тепер прослав мене Ти, Отче, у себе славою, яку я мав у Тебе ще перед тим, як світ почав існувати. Я явив Твоє ім'я людям, яких Ти дав мені зі світу. Твої вони були, і мені Ти їх дав, і Твоє слово вони зберегли. Нині вони пізнали, що все, що Ти дав мені, є від Тебе. Адже слова, які і Ти мені дав, я дав їм. І вони прийняли і пізнали істину, що я вийшов від Тебе, і увірували, що Ти мене послав. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої, і все моє Твоє, а Твоє моє. І я прославлений в них, і я вже не у світі, але вони у світі, а я йду до Тебе. Таку маємо Євангелію на сьогодні. Так важко ці розбирати розділи, правда, ну, з останньої вечері. Цей розділ – це є взагалі молитва первосвященницька Ісуса Христа, це є діалог між Ісусом Христом, Сином Божим і Богом Отцем.
Ну, це вже торкається такої найглибшої сутності Ісуса Христа, відносин, які панують між Богом Отцем і Сином. І тут, ну, направді вже коментарі практично зайві. Правда, це так, як перефразувати поезію або пояснювати якийсь, правда, жарт. Якщо людина цього не зрозуміла, або якщо людина не пережила любові, ну, то це так само буде важко їй зрозуміти цю, цю, ці справи. Фаусті навіть каже, що ну, щось пояснювати тут, якби додавати да, до, до, до цього тексту, це так, як в італійців, мабуть, є такий жарт, що так як каркання ворони у місці, де відбувається царський бенкет. Нібито каркання щось додає прекрасно до, до того бенкету царського. Ну, зазвичай ні. Але тим не менш, ну, хочемо трошки посидіти тут, помедитувати, зрозуміти, взяти щось для себе. Отож, <clears throat> Ісус звертається до Бога Отця, як ти, але теж про себе говорить, прослав свого Сина. Правда, тобто в такій третій особі говорить за себе. <clears throat> І це дуже, ну, такий цікавий момент, правда, от є я і ти. І цікава справа, нам здається, що в людини і я це є на першому місці, але ми є соціальні. Навпаки, дуже часто буває так, що ти є для нас на першому місці, тому що <clears throat> ну, для нас спільнота дуже важлива. Для нас важливо, що люди за нас подумають, що за нас люди скажуть, чи вони нас похвалять, чи вони нас не похвалять. Да, і тому це ти <clears throat> не раз для нас особисто є важливіше, ніж я. Правда? <clears throat> І навіть для Ісуса Христа ти, тобто спілкування з Богом є дуже важливе, але це теж важливо для нас, тому що лише Бог, Бог Отець є таке чисте я. Да? І лише Він знає, ну, нас, як можна бути таким чистим я, незабарвленим відносинами з іншими особами. Да? І тому наше спілкування з Богом є таке важливе, щоб не затратити себе, щоб зберегти хоча б якісь рештки нашої індивідуальності. Ну, по-перше, я кажу, що Бог знає, що таке чисте я, бо, бо Він є таким чистим я. Правда, а по-друге, Він знає, як Він нас сотворив. Да, і тому ця молитва, вона, ну, дійсно є таким прикладом кожної молитви. Навіть Ісус, ну, щоб не загубити себе, дуже часто е, залишається на молитві, проводить дуже багато часу на молитві, е, щоб, ну, не, не загубити себе. Да, і, і тому ця молитва є таким прикладом для нас, да, нашої молитви, нашого спілкування з цим чистим я, яким є Бог.
Так само ми бачимо, що ось, власне, я, ти, і пізніше ще додаються вони, тобто учні Ісуса Христа. І ну, це ж ця любов, яка єднає Ісуса Христа з Богом Отцем, вона тут якби, ну, є такою самою, як та, ну, по відношенню до вони, тобто до учнів. Я пам'ятаю цю, ну, взагалі таке визначення, теологічне визначення любові. Хоч на екзамені, коли ми здавали цю тему, я його не знав. Я вже розповідав раніше, правда, ми зайшли на екзамен, нас було трьох, ну і професор каже: будь ласка, у вас трьох, ну то віра, надія і любов. Поясніть, будь ласка, мені випала любов. Я не знав, що сказати. Правда, я сказав, що я не зустрівся з цим питанням в часі підготовки до екзамену, ну то професор сказав, що ми зустрінемось ще раз. І пізніше мені вже пояснили інші семінаристи, що, як ми знаємо, є Пресвята Трійця, Бог Отець, Син Божий, Дух Святий, і те, що їх єднає, власне, цих трьох в, одно, в одного Бога, три особи, але в одному Бозі, є любов. Це те, що, що дозволяє їм збагачуватись один одним, ніколи не сваритися, правда, товарі, ну, товаришувати. Стільки років, <laughs> стільки часу вони вже разом і, мабуть, ще ні разу не посварилися. Да? І тут, виходить, в часі цієї молитви, е, ну, Ісус каже, так як ти полюбив мене, так ти полюбив їх. Тобто та сама сила, яку, з якою Бог любить Сина, вона так само відноситься до учнів, до кожного з нас. Це взагалі така пропасть, що ми тут повинні, не знаю, якось так завмерти і сидіти, і думати, і насолоджуватися цією правдою, яку Ісус для нас каже, що ми такі самі дорогі для Бога, як і Син Божий. Так не було завжди, але так Бог нас полюбив, так Ісус говорить. Ісус звертається до Отця тричі в Євангелії від Йоанна. Перше, це тоді, коли має воскресити Лазаря. Досить такий важливий момент. Друге, це в дванадцятому розділі, куди, коли йде мова про чашу. Е, да, чи, ну, чи ж я не маю пити ту чашу, яку Отець мені дає, я ж заради цієї години прийшов, да, і пам'ятаємо, Господь вже тоді каже, Бог Отець з неба відповідає, я вже тебе прославив і ще прославлю. І ось тепер третє таке звертання до Бога, воно є важливе чим, що Ісус має об'явити цю славу, правда, славу Бога Отця, славу себе, і вона має об'явитися на хресті. І це дуже важливий момент, щоб ця слава таки об'явилася, щоб, ну, ми неї побачили, щоб ми зрозуміли. А славою є те, що Бог нас любить, Бог послав свого Сина, да, і, і щоб ми в це повірили.
Да, оце, це, це є важливо, це є ціль приходу Ісуса Христа. І, і тому, ну, ця молитва є от такою глибокою, такою зворушливою, що, що Ісус настільки за це переживає. Да, цей мотив, він тут не раз в цій молитві є присутній. Да, але бачимо, що от навіть вже сама молитва якось змінює Ісуса Христа, сама молитва вже є нагородою, е, якби, ну, того, хто молиться, ще перше раніше, ніж ця людина чи ця особа отримує те, про що просить на молитві, вже, вже ця молитва є важлива. Ісус, цю молитву, я вже сказав, да, вона називається первосвященницькою, зазвичай священник чи первосвященник, складаючи жертву, ім'я цієї жертви щось там випрошував у Бога, то тут відбувається трошки інакше. Ісус є цією жертвою, правда? І Ісус так само є цим священником, який просить через цю жертву. І тут ми дуже часто якби підкреслюємо, що саме наше людське тіло стало знаряддям нашого спасіння в руках Сина Божого. Да? Тобто, ну, те, що Ісус своє тіло приносить в жертву за нас, принесло нам спасіння, але так само це тіло, ця плоть Ісуса Христа в цьому моменті молиться, і Його молитва теж є досконала. Правда? І, і ця, ця молитва для нас може бути прикладом. Ну, бо Ісус відходить, правда, і ми маємо після Нього новий завіт, можна сказати, новий заповіт, Він нам залишає все те, що Він здобув для людського тіла, між іншим залишає цю молитву, залишає такий спосіб молитися, такі, такі особисті відносини з Богом Отцем, які тут описує Іоанн, Євангелист. Ми ж розуміємо, що він це не пише для Ісуса Христа чи для Бога Отця, він це пише для нас, щоб ми мали приклад такої доброї молитви, глибокої молитви. В попередньому розділі Ісус говорив про відступництво, що вчора, здається, в Євангелії була про це мова, що ви всі розбіжитесь, тобто, ну, учні відступлять, кожен побіжить в свою сторону. Але сьогодні Ісус говорить, що вони все ж таки повірили, і, і вони, ну, в учнях є якась така вірність е, Слову Божому, е, правда, але ця вірність, вона полягає на присутності Ісуса Христа в них. Да, вони завдяки тому, що, що є Ісус в цій справі нашого спасіння, Він є поруч, і, і ця наша вірність, ну, є можливою. І тут, власне, цей парадокс, що, ну, з одної сторони Ісус говорить про те, що учні порозбігаються, а з другої сторони все ж таки, що вони залишаться. Да? Ну, звичайно, я кажу ще раз, що залишаємось ми біля Ісуса Христа, не дякуючи нашій силі, бо, бо власне, скільки ми маємо сили, ми бачимо по тому, як швидко ми втікаємо з-під Христа.
Правда, але ми залишаємось вірні Ісусу, Богові Отцеві завдяки тому, що Ісус є по нашій стороні і постійно нас очищує, постійно нам ноги миє. Ісус повністю довіряє себе Отцеві на цій молитві. І Він просить про такий нюанс, правда, щоб слава, яка була в тебе раніше, моя слава, Ісус каже, щоб моя слава, яка була в тебе, оказалася тепер, об'явилася тепер. Про що мова? <clears throat> Мова про те, що слава Ісуса Христа як Сина Божого є бездоганна. Правда? А тепер вона має об'явитися, ця слава, як слава Сина чоловічого, Сина людського. Да? І ми бачимо, дуже часто Ісус віддаляється на молитву або постить сорок днів. Да? Чому? Тому що ну, це людське тіло, воно не є досконале. І Ісус якось, ну, не знаю, чи Він сумнівається в своїх можливостях, але, власне, через той піст, через е, стільки важливих моментів, коли Він молиться, да, щоб не затратити свого покликання, е, да, все ж таки, ну, можна задаватися питанням, чи Ісус не вірить в свої сили, чи, чи все ж таки це є приклад такий для нас, да, що, що ми повинні на тій молитві перебувати і, і більше молитися. Ісус тут шість разів називає Бога Отцем, правда, і цей сьомий раз, можна сказати, ну, ми знаємо, що шість – це є людська цифра, бо маємо шість днів, за шість днів Господь сотворив людей, ну, весь світ і шостого дня людей. І це є цифра людська, недосконала, сьома цифра, сімка – це є досконале число, число божественне. І ну, якби для такої повної гармонії в цій молитві ну, має бути сьомий раз, коли Ісус називає Бога Отцем, але мені здається, ну, повторюючи, звичайно, за Фаусті, що, що цей сьомий раз – це є наша черга. Це ми маємо повторити, власне, Отче, з нашої сторони, і в такий спосіб, власне, ця молитва буде довершена. Да, бо зі, зі сторони Ісуса вона вже є ідеальна, але для нас добре було б, щоб ми, власне, цей сьомий раз сказали від себе і щиро, і, і так, як з такою довірою синівською, як це робить Ісус. Ісус говорить теж про славу. Слава світу – це є направді щось дуже оманливе, вона дуже залежить від вітру, правда, від настрою. І шукати славу в очах людей, в очах світу – це направді дуже безглузде заняття. Скільки людей, які там були на гребні волни, на гребні слави, власне, через один день, через якусь подію, власне, навпаки, якось є перекреслені людьми, і ніхто на них не звертає увагу і так далі. Тобто ця слава світу, вона дуже така е, мінлива. Але, на жаль, дуже багато людей присвячує дуже багато часу свого життя на те, щоб здобувати цю славу в очах людей.
Е, І, ну, можна сказати, що це є один з таких видів ідолопоклонництва, коли ми почитаємо свій образ в очах людей. Да? Тобто саме головне, щоб люди нас ззовні бачили, що ми такі досконалі. Правда, але це, ну, це ідолопоклонництво, правда, це ще один ідол, ще один образ Бога, Бога з маленької букви, тобто нас самих. Да? І, ну, коли завжди на місце Бога ми ставимо ідола, жертви, які ми складаємо для цього ідола, є справжніми. Тому що для Бога ми жертв не складаємо. З Богом справжнім є так, що Він складає в жертву свого Сина, бо нас любить. Правда, коли на його місце ми ставимо що-небудь, починаються, власне, складання жертв. Да. І тому варто шукати цю славу в очах Божих. Да, ми бачимо Ісуса, який переживає за те, щоб мати цю славу в очах Божих, а не в очах людських. Да, він цим, цим всім не переймається. І так само, ну, людина, яка робить щось насправді велично, в кожній ситуації намагається зробити найбільше добро, на яке вона здатна в цьому моменті. От така людина по-справжньому виконує славу Божу, да, шукає слави Божої і, ну, проживає життя по-справжньому. І, і варто нам, ну, це, цей момент теж тут і помітити, і усвідомити. Звичайно, людина, яка не бачить, наскільки Бог її любить, скільки слави вона має у Бога, вона ніколи не буде мати особистої вартості. Вона сама себе буде недооцінювати, вона не буде бачити. Ну, ми, ми не будемо відчувати себе дітьми Бога, якщо не будемо задаватися цим питанням, скільки, власне, в мені Бог має слави, да, наскільки Він бачить нас славними своїми дітьми. Слава юдей, єврейською мовою кавод, вона, ну, означає безпосередньо таку вагу. Да? Тобто, ну, скільки в кому є такої тяжесті, настільки ця людина є славна, можна так сказати. Да? В такий спосіб пам'ятаємо книгу Даниїла. Там був нащадок Навуходоносора, який, ну, якось його батько, звичайно, знищив тоді храм в Єрусалимі, забрав всі золоті предмети з храму, але все ж таки якось їх шанував, але він пізніше, вже нащадок, зробив собі пир і наказав використати в часі цього бенкету золоті чаші, які використовувалися, ну, для літургії. І тоді пам'ятаємо цього пальця, який на спині, на стіні пише, правда, мене, текель, <laughs> Я пам'ятаю, як в анекдоті це третє слово, але не хочу цього казати. І там ще було третє, третє слово, да, і пам'ятаємо, як Даниїл їх розшифрував для цього, правда, царя, каже, що тебе зважили, і ти оказався легким. І це, ну, цар Вавилону, це дуже потужної цивілізації, але що з толку з того, що цивілізація потужна і цар величний, але в очах Божих, каже, ну, зазвичай, коли в Біблії немає підмета, цим підметом є Бог. Тебе зважили, і ти оказався легким. В очах світу ти можеш бути великим, але питання, наскільки ти є великий в очах Божих. Так само і навпаки може бути людина дуже велична в очах Божих, а світ неї взагалі не помічає. Ми бачимо тут, що, ну, Ісус вже готується якби до, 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 до своєї смерті, і ми знаємо, що Він є Слово, Логос, через яке було створено весь світ. І тепер завдяки Його діяльності, завдяки цьому Слову, світ повертається до Бога. Направді це варто собі усвідомити, бо ми дуже часто теж сумніваємось в собі, в своєму очищенні, не, недоцінюючи при цьому, що над нашим очищенням працює сам Бог. Так як сказав в Діянні апостолів для Петра Бог, те, що Бог очистив, не вважай за нечисте. Да? І тут так само щось відбувається. Ісус прийшов нас направді відновити, відкупити. Да? І Він теж є Логос той самий. Да? І той, через кого було створено світ, тепер якби цей світ повертає до Бога. Да, відкуплює, очищує. І, і ну, так як я сказав, що ця любов, е, яка є від Бога Отця до Сина, така сама має бути любов до, е, до нас, да, бо так нас Бог полюбив. І що відбувається? Ну, дійсно відбувається що те, що сказав Іоанн Хреститель. Ось Агнець Божий, який бере гріх світу, тобто всі наслідки гріха людського Ісус забирає на себе і, і дійсно робить нас досконалими дітьми Божими. Да, і, і, власне, ось це слово повертає нас на, на початок, і те, про що Адам, ну, мріяв, чи, чи, чи був спокушуваний, щоб стати як боги, да, то ось, будь ласка, твоя мрія збулася. Да, Бог Отець нас полюбив так, як, як полюбив, е, власне, свого сина, тільки що ти, Адам, цього не побачив, і тобі потрібно було згрішити, да, бо, бо власне, ти сумнівався е, в Отцеві, а послухав Отця брехні. Ісус каже, щоб вони пізнали тебе. Ну, от пізнати, мабуть, це і є вийти на цей рівень такої молитви, такого спілкування з Богом Отцем, да, молитися так, як Ісус молиться в часі цієї молитви. І ось це, це власне, цього пізнання Ісус бажає і просить для своїх учнів.
Е, ну, можна ще знову пригадати, правда, що Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Син, який в лоні Отця нам його об'явив, і це дійсно ця молитва знову ж таки нам показує справжній образ Бога. Та любов, яка є між Богом Отцем і Сином, вона теж до нас відноситься. І от дійсно Ісус об'являє нам вкотре вже Бога, якого ніхто ніколи не бачив. Дякую за увагу. Вибачаюсь, що так довго. Маю надію, комусь це е, стане в пригоді. Е, да, ну, тим, хто витримав, е, правда, як завжди пригадую, поширювати це відео, прошу поширювати його, е, може комусь знадобиться, е, да, поставити якусь вподобайку і написати маленький е, коментар. Да. Це не те, щоб мені якось там була вдячність, тільки, ну, хочеться, щоб YouTube теж приєднався до справи євангелізації, до справи розповсюдження Євангелії. Направді, щиро дякую всім, хто користається, хто слухає, хто підтримує в коментарях. Це є важливо, да, почувати, що, що це комусь ще треба, крім мене. Дякую. Ну і слава Ісусу Христу!